Ми в царському саду. Власне, його створення відноситься до кінця тисяча вісімсот десятих років, після того, як в Олександрії двічі поспіль побував імператор Олександр Перший. І, власне кажучи, ця локація була створена на його честь. Тут він посадив дерево, тут стояло його погруддя в таких гратах. Тут потім довго члени царської родини, коли бували в Олександрії, теж садили свої дерева. Вони були, відповідно, підписані. Але найцікавіше, що це був геогліф. Тобто, насправді, оцей сад був у вигляді вензеля Олександра Першого. Це така літера А з одиничкою е, внизу. І от е, геогліфи, ну, те, що видно зверху, зазвичай це, це, скажімо так, робилося для того, щоб люди уявляли, як це може виглядати. Це, це дуже складна річ. Коли ви приходите кудись і, стоячи на землі, вам потрібно уявити, як це виглядає зверху. Але в випадку Олександрії обидва геогліфи, які тут були створені, вони були створені дуже цікаво, тому що їх насправді можна було побачити зверху. Тому що неподалік звідси ми вже говорили про е, чортів міст, і, власне кажучи, от з нього, з самої вершини, було видно оцей, е, оцю А. І це дуже цікаво, е, чому, власне кажучи, цей е, геогліф е, все-таки настільки важливий, е, тому що, е, і чому він перший. Тому що в парі цих геогліфів він позначає альфу. І що важливо, що він знаходиться в райській частині Олександрії. Це дуже важливо.